Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Ну ось, дорогі брати і сестри, ми вже і наблизилися впритул до Різдва Христового. Мине якийсь тиждень, і вже буде остання неділя перед Різдвом. Неділя, коли згадуватимемо предків Ісуса Христа, святих Отців. Але й сьогодні ми зазираємо далі в минуле, звертаючись до праотців, починаючи від тих, хто є праотцями не тільки для народу Ізраїля, а для всього людства, до Адама і Єви, до Ноя, його синів і, звичайно, до Авраама, Ісака і Якова, тих, хто знаменував собою утворення такого клаптика землі, на якому єдиному зберігалася протягом століть і століть віра в єдиного Бога, землі Ізраїля, на яку приходить Христос саме через те, що ця земля зуміла витримати, утриматися від спокуси політеїзму, багатобожжя, ідолопоклонства, на відміну від інших народів. І раз у раз він спрямовує своє слово до тих, хто є нащадками Якова Ізраїля. І може ця притча, яку ми сьогодні слухаємо, одна з найбільш важких, драматичних. Він нагадує про поклики, з якими зверталися пророки минулого. Куди вони кликали обраний народ? Не на працю, не на виснаження, не на війну. Вони кликали до Божої радості. І завжди знаходилися ті, хто уникав цього поклику. І Христос іде те, щоб кликати. Кликати і не бути почутим. Він звертається не тільки до народу Ізраїля, серед якого проповідував протягом років свого земного життя. Він звертається до кожного з нас.
Бо всі ми покликані, кожен із нас є покликаний не куди-небудь, а до святості, до радості у Бозі. Саме цю перспективу втілює для нас церква. Саме для цього ми приходимо в церкву, ми молимося, ми стаємо християнами, приймаючи хрещення не для того, щоб формально належати до якоїсь спільноти. Ні. Ми входимо в церкву, щоб бути святими. І саме ось ця радість святості, радість праведного життя, яка відкриває для нас перспективу вічних радощів у небі, вона і є сенсом притчі, яка сьогодні виголошується. Господь кличе нас до вічної радості, кличе до себе бути Його улюбленими гостями назавжди. Як ми відгукуємося на цей поклик? Давайте не будемо пригадувати когось іншого, тих, кого немає сьогодні в церкві, хто взагалі тримається від церкви подалі, хто декларує себе як атеїст, то інші люди, не будемо їх засуджувати. Пригадаємо свій власний досвід. Скільки було у нас таких спонтанних вибухів релігійного почуття, коли нам хотілося молитися, коли нам хотілося змінити своє життя, бути з Богом не в якісь радісні епізоди, а постійно. І чи не глушили ми цей поклик у собі відразу якимись своїми земними клопотами? Ось я зараз закінчу цю роботу, ось схожу в гості, з'їжджу кудись, зроблю дисертацію, виконаю план, куплю дачу, засаджу город, поприбираю там. Ну, слухайте, кожен із нас надзвичайно винахідливий і не обмежується тими трьома причинами, які сьогодні називає Христос, і які, звичайно ж, вбирають в себе дуже широку палітру наших відмовок. Ми тікаємо від святості, тікаємо від Господнього бенкету. І це найбільша драма людства. І можна собі уявити, як Син Божий, але і Син людський, який прийшов, щоб спасти людство, переживає ось цю вперту відмову людини йти до святості, заховатися від неї, ховатися від Бога десь у схованках свого повсякденного побуту. Ми можемо знайти свої земні цілі, які ведуть нас в бік від Христа. Ми можемо обманювати себе якийсь час, але рано чи пізно прийде і до нас хвилина розплати за це, хвилина откровення, коли ми зрозуміємо, як змарнували ті незліченні шанси, які давав нам Господар, який кличе. А він не припиняє кликати. Він не махнув рукою на тих, хто не прийшов до нього і не сказав, ну нехай все лишається там вдома, знайдемо, де використати. Ні. Він кличе інших, випадкових людей, виходить на роздоріжжя і там збирає тих, хто випадково опинився на цьому місці. І в цьому Христос провіщає майбутнє церкви. Церква, яка ітиме у найдальші закутки землі, не для того, щоб підкорити, для того, щоб спасти. Був такий епізод у житті Південної Америки, про яку так багато нам писали у шкільних підручниках радянських часів, як про місце, де католицька церква разом із конкістадорами винищувала місцеве населення, підкоряла його. А як церква поводить себе там? Вона рятує від завойовників, вона утворює поселення для індіан і там вчить їх новим методом господарювання, вчить молитися, бути разом і перебуває сама в особі тих монахів, які прийшли навертати тубільців постійно, перебувати до того часу, коли колоніальна влада розгромить цей величний експеримент і розжене індіан, щоб знов їх визискувати. Ясна річ, що в історії церкви теж було різного. І, на жаль, не всі, хто приходить із ніби й доброю метою, покликаний Христом, зберігають цю мету на все своє життя. Але її природа якраз і полягає у апостолуванні. А апостол – це той, хто посланий. Так само, як ті посланці, яких Господар посилає на роздоріжжя кликати до себе гостей. Посланець посланий, щоб кликати на Господню вечерю. Бо вічне небесне царство починається із споживання цієї небесної вечері тут нам, зараз, на святій літургії, центром якої і є якраз Євхаристія, вечеря Господня, благодарення, на якому ми споживаємо тіло і кров Христові, як найцінніші пожитки, що їх ми можемо мати тут на землі.
Хай же і сьогоднішня притча допоможе нам відчути свій релігійний настрій, який з'являється не просто як таку психологічну зміну у нашому особистому житті, а як відчуття поклику Господаря, який не втомлюється кликати і кликати кожного із нас. І не марнуймо цих покликів, ідімо за ними і не біймося долучатися до того сонму святих, яким і покликана бути Церква Христова. Амінь. Слава Ісусу Христу!